Є новина, друзі. Після страшних ударів по Україні, погроз Орешником, росіяни знову говорять про перемир'я. Дослухайте до кінця. Вийшов Пєсков, прес-секретар Путіна, і каже: ну, ми не відміняємо ніякого перемир'я. Сьогодні, якби з сьомого на восьме, в дванадцятій годині починається перемир'я, всі накази віддані і інших наказів не буде. Ну, тобто, щоб війська зупинилися і перестали, якби, е, стріляти. Ну, ми раніше знаємо, Зеленський відмовився дотримуватися цього перемир'я, тому що це не перемир'я, це фарс, який потрібен росіянам для того, щоб провести свій парад. І ми це бачимо, тому що, ну, що це за перемир'я, якщо за день до, до перемир'я ви всіми засобами, балістичними, шахедами вбиваєте в Україні людей, наносите страшні удари, знищуєте інфраструктуру, а от вже сьогодні ввечері все, все, ви не будете, тому що це вже перемир'я, яке ви нібито оголосили. Ні, це перемир'я потрібно росіянам для того, щоб провести оцей парад. І ми бачимо, що дії ну, України дзеркальні, вони дуже ефективні, тому що зараз аеропорти всі російські стоять, пробки, літаки не взлітають, інтернет, пишуть, не працює, тому що вони його самі глушать, бо бояться ударів по параду, і збивають геолокацію, тобто її змінюють, і все в них не працює, там просто такий, ну, такий маленький колапс, а їм саме основне провести оцей парад. І саме за декілька годин, там за десять годин до перемир'я, знов виходить Пєсков і каже: наша ініціатива в силі, ми будемо дотримуватись перемир'я для того, щоб провести оцей парад. Тому я думаю, що, ну, як ми раніше говорили, і Wall Street Journal написало, що по параду навряд чи будуть бити, тому що там все застосували, все, що можливо, і джі пі ес, і пе пе о, але інші цілі однозначно є, і є цілі, про які я розповідав зранку, це е, ну, аеродроми, аеропорти і там літаки, які мають застосовуватись на параді. Але те, що Пєсков вийшов, це говорить про те, що все ж таки пече в одному місці, пече, і вони хочуть перемир'я для того, щоб, ну, не впасти, як то кажуть, лицем в багнюку перед е, іноземними лідерами, яких вони запросили. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.